Перша наша частина – це лікування пацієнтів з субретинальною неоваскуляризацією на фоні центрального хоріоретиніту. Ми знаємо, що до сорока відсотків пацієнтів з токсоплазмозним хоріоретинітом мають таке ускладнення, як розвиток субретинальної неоваскуляризації. Ми навіть опублікували вже наше пілотне дослідження по лікуванню таких пацієнтів за допомогою афліберсепту в журналі Clinical Ophthalmology. Метою нашого дослідження, про яке я сьогодні розповім, було вивчити ефективність антиангіогенної терапії у пацієнтів з субретинальною неоваскуляризацією при центральному хоріоретиніті в стадії ремісії. В дослідженні було дві групи пацієнтів, які мали токсоплазмозний хоріоретиніт в стадії ремісії, і при цьому він був ускладнений розвитком субретинальної неоваскуляризації. Одна група пацієнтів отримувала препарат ранібізумаб, інша група отримувала препарат афліберсепт. Пацієнти лікувались в режимі проренат. Спостереження за пацієнтами відбувалося на протязі сорока восьми тижнів. Всі пацієнти проходили стандартне офтальмологічне обстеження. Головним досліджувальним показником була зміна гостроти зору з максимальною корекцією на сорок восьмому тижні спостереження. Другорядні показники – це центральна товщина сітківки, за даними О К Т, кількість виконаних ін'єкцій і безпека лікування на сорок восьмому тижні спостереження. Вихідні показники наших пацієнтів, тобто всього було включено тридцять дев'ять пацієнтів, тридцять дев'ять очей, в групі ранібізумабу було дев'ятнадцять очей, в групі афліберсепту було двадцять пацієнтів, двадцять очей. В результаті проведеного лікування і спостереження було відмічено, що гострота зору підвищувалась вже після першого введення препарату. Це було відмічено через місяць після першого введення. І та гострота зору, яка підвищувалась після початку антиангіогенної терапії, вона зберігалася на протязі всього дослідження і зберігалася на сорок восьмому тижні спостереження. Статистичної різниці між групами афліберсепту та ранібізумабу визначено не було. Тобто результати по гостроті зору вони були однакові в обох групах пацієнтів на початку лікування і наприкінці лікування.
Також статистично значимі зміни були визначені в показнику центральної товщини сітківки. І в групі ранібізумабу, і в групі афліберсепту відбувалося статистично значиме зменшення товщини сітківки вже після першого введення препарату. Воно також продовжилось на протязі першого приблизно півроку, і знижена товщина сітківки, яка свідчить про зменшення набряку сітківки, вона зберігалась до кінця спостереження. В групі ранібізумабу було виконано в середньому три цілих вісім десятих ін'єкції препарату. В групі афліберсепту було виконано дві цілих п'ять десятих ін'єкції препарату. Ці дані були статистично значимі, тобто в групі афліберсепту потрібно було виконати значно менше ін'єкцій, ніж в групі ранібізумабу. В обох групах не було зафіксовано жодного випадку побічних ефектів під час або після антиангіотерапії, в тому числі не було ніяких внутрішньоочних запальних процесів. Клінічний приклад пацієнта з класичною субретинальною мембраною на фоні токсоплазмозного хоріоретиніту навіть після одного введення препарату було досягнуто значне покращення анатомічного стану сітківки і покращення гостроти зору до одиниці, яке зберігалося до сорок восьмого тижня, тобто цьому пацієнту вистачило лише одного введення препарату. Безумовно, в літературі присутні дані про застосування і ранібізумабу, і афліберсепту, і бевацизумабу. Але наше дослідження відрізняється тим, що в ньому в одному було проведено порівняння двох препаратів для лікування таких пацієнтів. Тобто можу сказати, що це дослідження має світову новизну. Таким чином, ми можемо зробити висновки, що застосування і ранібізумабу, і афліберсепта є ефективним та безпечним методом лікування пацієнтів з субретинальною неоваскулярною мембраною на фоні центрального хоріоретиніту в стадії ремісії. І для досягнення клінічного результату потрібна менша кількість ін'єкцій афліберсепту, ніж ранібізумабу.